Доброго раночку, підписники каналу і гості, хто завітав до мене. Зараз он і стоїть у мене і друг мій, який зі мною тепер все літо буде. Ось зараз, тут зараз пройду, покажу. Трошки, трошки, трошки до нас прийшла весна. Нарешті уже календарна, навірно. Уже у нас трошки он піднялися. І тюльпани піднялися. І ось ті, що я думала, безнадьога буде тут. Зовсім була безнадьога. А зараз вон дивіться. Бачите, накривайте оце все, що є у вас, усе. Як троянди у вас з зими погано вийшли, і ті, що ви обрізали під ноль, накривайте, і вони по сонечку бистро, бистро. Той. Сьогодні ще, мабуть, зроблю і броділку. А ось дивіться, яке цвіте, воно розкриється, як сонце вигляне, воно розкриється. Гляньте, який гарний у мене тут крокус. Бачите? Вон, листя тут зелене з білим, он красиве, сам великий він, крупний такий. А ось дивіться, ось, бачите? Он, бачите, бруньки. Бачите? Червоні бруньки. Цьому я нічого не робила. От саме йдуть бруньки. І вони тут, це еті, отут у мене <clears throat> спреєчки. Ну, тут іде, там, а ну та тут от. Зараз глянемо, глянемо, глянемо. За 2 дні пішли вони оце тепла. Ось теж бруньки там ідуть. Там. І ось бруньки, яку я хотіла обрізати її. Дивіться, пішли вон. Гарні бруньки. Ну, я ж їх тоді бризкала зимою ще, щоб вони рано не пішли. От вони довго-довго і спали. А зараз почали прокидати. Вон, все, все понакривати, бачите? А вітер прохолодний. Все рівно. Вітер такий, прямо десь морозцем дихнуло знову. Я його то поприкривала, ще поприкриваю, ще буду шукати, ще чимся прикривати. Вчора було тихо і тепло, а сьогодні сонце, ну, вітряно і прохолодно. Вон, бачите, які мої вже ті ось Забуваю їх вічно. Люпиниці. І гірка. Гірка ще ніяк не відходить. Вон. Ось зараз покажу вам свою. Ось я покажу, наявно вам приклад покажу. Он, як зачепилася. Дивіться, яка ця буде скоро зелена, зелена. Я теж її підсипала. Так, дивіться. Вон, дивіться, дівчата, гляньте. Бачите? Що значить накрите під мискою? Тут під мискою тільки накрите. Ну, ще відкривати не буду. Ні, я його можу просто сюди поставити, тепер миску забрати і поставити ящичок пластиковий. І теж його чимся трошки ну, прикрити. Оце я так можу зробити. Оце як хочете, щоб у вас вони йшли отакі ось. І скоро ось вони отак і будуть. І ще броділки немає, а вони вже розчервоні. А тут он нічого з зими не було. Обрізала воно все той. Ну, гляньте. І тут он під цим от, під каструлею. Ось собаки забрала <laughs> каструлю. Ну, ці ще я не бачу. З цих пеньків, ні, ну є щось, вон буде, буде з пеньків. Піде з пеньків. Піде. І не трогайте ви їх. Якщо в кого так є, то й не старайтеся їх викопати. Що не піде, ми викопаємо потім уже. А зараз поки не трогайте. Вон, тюльпанов теж цілий ряд уже трошки зазеленіло. Вон учора, вон все тут понакривала, це все порозгортала, вже все попри... той вже все розгортайте, що було під то. І чим можете, всім прикривайте. Де ті прикривайте вон ящиками, де бачите, що ще немає, той прикрийте вон чимся таким-то. Ну, будемо всім прикривати, щоб тільки вони у нас віджили скоріше. Ті я ще не дивилася, зараз підемо туди. І ось пішли вже бруньочки. О, вже оживає воно. Ну, яка не оживе, ну це ж таке. Не оживе, то не оживе. Тут нема ось бруньочків зовсім. А, ну трошки, а, ні, єсть, ну маленькі, теж треба знайти, прикрити. Ну ж, уже усе пособирала сюди. Тут теж бруньки є на ній.